Вітаю, мої дорогі! Цей тиждень для нас виявився доволі насиченим на події завдяки подарунку, який нам зробили G S C, а саме трейлер Бродяга або ж Страйдер, в результаті чого ми з вами отримали порцію як розборів, так і теорій того, що ж насправді відбувається у цьому трейлері. Тож, що нам розробники хотіли сказати? Чому саме Бродяга? Чому Моноліт? Де Стрілець? Та чи взагалі він з'явиться в сиквелі? Відповіді на цих та багато інших запитань ми спробуємо сьогодні з вами дізнатися. Отож, хто такий той самий Бродяга та чим він був відомий нам протягом гри в оригінальній частині Сталкера? Бродяга – це персонаж саме із останньої частини славнозвісної трилогії «Поклик Прип'яті». В грі він постає перед нами саме як снайпер та один із командирів Моноліту. Як ми можемо дізнатися з поклику Прип'яті, Бродяга перебував в угрупуванні Моноліт ще до того, як вони вирішили здійснити похід в центр зони, де й власне потрапили під контроль вчених з усвідомлення. Щоправда, дія якого втратила, так би мовити, свій строк придатності в дві тисячі дванадцятому році, коли один бравий хлопчина на прізвисько Стрілець зробив доленосний вчинок як для самого людства в майбутньому, так і безпосередньо для самого Моноліту саме в той момент, коли вимкнув зловіщу установку, ослабивши псі випромінювання на певних ділянках. Щоправда, в результаті цієї події не всі монолітівці вийшли з-під контролю, лише частина з них. Тож ті, хто залишилися під дією, були вимушені шукати свій власний шлях. Але шлях цей для них не існував без одноіменного моноліту, тож вони вирішили створювати певні конструкції зі сміття та антен, аби хоч якось наблизитися до голосу, який сповнював сенсом їх доволі непросте та подекуди безглузде існування. Щоправда, ті, хто змогли позбутися зомбуючої дії, от такі як Бродяга та його загін, змушені шукати прихисток, аби влаштувати нове, вже нормальне життя в небезпечній зоні. Тож хлопці вирішили дійти до околиць Юпітеру, колишнього заводу радіотехнічних матеріалів, який включає в себе станцію Янів, де й були змушені осісти на болоті неподалік складу контейнерів. В один із прекрасних сонячно-радіаційних днів Бродяга, помітивши Дегтярьова, що проходив повз, просить знайти для нього та його людей прихисток від викидів і власне всякої нечисті, якою кишить зона. Врешті-решт, залежно від дій головного героя, загін Бродяги може приєднатися до угрупувань Долг або Воля. Пізніше, під час квесту Прип'ять один, Бродягу можна взяти до групи Дегтярьова, тож під час просування шляхопроводом Бродяга виконує роль снайпера, так, того самого снайпера. В певний момент гри, коли будуть атакувати монолітівці, Бродяга скаже «вони мої» і всіх перестріляє, чим добре допоможе групі. Тож під кінець останньої частини Сталкера, коли вони потрапили до Прип'яті, Бродяга сидітиме на табуретці у пральні на базі військових. Однак, якщо Дегтярьов піде з пральні, а потім повернеться назад, Бродяги там вже не буде. Більше він в грі не з'явиться. Та з фінальних титрів стає відомо, що він очолив групу колишніх монолітівців і вирушив до центру зони, щоб дізнатися, що сталося. В грі ми маємо кінцівки, де Бродяга може залишитися як живим, так і мертвим. Щоправда, з останнього трейлеру ми можемо зрозуміти, який перебіг подій був канонічним. Тож, в тому випадку, якщо Бродяга вижив, цитую: В зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, але цілі їх нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, ці люди колись були бійцями моноліту. Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга. Та в тому разі, якщо Бродяга вмер, цитую: «Мало хто помітив зникнення Бродяги, єдиної людини, яка намагалася зрозуміти, що сталося з монолітівцями, і допомогти їм». Отож так, персонаж доволі цікавий, але насторожує той факт, що його зникнення ніхто не помітив. Думаю, це пов'язано з тим, що він колишній монолітівець, і думка ближніх була неоднозначною до цієї особи, або ж просто-напросто люди побоювались його, так як ніхто не знає, чого чекати від таких людей. Тож в грі ми маємо чотири квести, які безпосередньо пов'язані з бродягою. Перший – виживший моноліт. Поговорити з мешканцями Янова щодо укриття. Цей квест описується як, цитую: «Загін монолітівців, насамперед фанатичних бійців, вийшов з-під нав'язливого навіювання. Тепер ці люди шукають укриття від викидів та монстрів. Потрібно домовитися з мешканцями станції Янів, щоби монолітівці могли там сховатися». Квест другий. Прип'ять один. Зібрати загін до походу до Прип'яті. Цитую: «Азот міг би відкрити шлюз шляхопроводу Прип'ять один, але він відмовляється йти на територію заводу Юпітер без охорони та рекомендує взяти з собою у шляхопровід пару бійців. До загону вже приєднався Зулус. Він пропонує надсилати нових бійців до нього. Квест третій. Прип'ять один. Поговорити з бродягою про захисний костюм. Цитую: «Шляхопровід Прип'ять один був заповнений вуглекислим газом із невідомими домішками. Необхідно повідомити бродягу, що для подолання шляхопроводу знадобиться костюм із замкнутою системою дихання». Та останній квест, що з ним пов'язаний. Прип'ять один. Відвести бродягу до Зулуса. Цитую: «Необхідно відвести бродягу до Зулуса і представити його як нового бійця загону. Зулус може не зрадіти візитові одинака у костюмі моноліту». Та декілька цікавих фактів про сьогоднішнього героя. Бродяга має цілих чотири візуальних образи, три з них унікальні. У костюмі моноліту з відкритим обличчям, у комбінезонах волі та долгу, а четвертий монолітівський із замкнутою системою дихання, звичайний образ бійця цього угрупування з шоломом. Ніхто з персонажів не має такої кількості моделей. Бродяга залишається нейтральним по відношенню до головного героя навіть після вступу до дружнього угрупування. У шляхопроводі Прип'ять один, де його угрупування, як і в інших, технічно змінюється на вільного сталкера, його ставлення все ж стає дружнім, але після прибуття до Прип'яті воно знову змінюється на нейтральне. Це пояснюється тим, що у шляхопроводі використовується інша модель бродяги, як і інших учасників групи. Їхні обличчя закриті шоломами, а угрупування відзначені як вільні сталкери. Це зроблено виключно з технічних міркувань, щоб всі члени команди стали дружніми до гравця, незалежно від своїх стосунків з іншими угрупуваннями.
Отож, друзі, враховуючи те, що в останньому трейлері розробники вирішили повернутися до цього персонажа, зрозуміло, що він буде відігравати важливу роль в сиквелі, хто зна, можливо, й одну з ключових, до речі, як і Фауст. Також з трейлеру Come to Me ми можемо зрозуміти, що Бродяга має доволі специфічні стосунки з Фаустом та монолітівцями в цілому. Можливо, відкритого ворогування не буде, але протистояння очевидне, як і те, що питання монолітівців буде одним із ключових в сиквелі. Щодо стрільця, особисто я впевнений, що в тому чи іншому образі або таймлайні ми його обов'язково зустрінемо. Нагадаю, останній трейлер показує діалоги, епізоди бою та застосування зброї, до речі, що не менш важливо, з оптичним прицілом. З погляду геймплею сцена розбирання зброї доволі цікава та стає очевидно, що автори натякають на просунуті можливості щодо кастомізації зброї. Один із самих загадкових та атмосферних моментів з трейлеру – це огляд кімнати з стіною з моніторів, з великими акустичними динаміками та кріслом, які явно призначені для жахливих експериментів. Щодо цієї кімнати я маю об'ємне та цікаве пояснення у своєму відео під назвою «S.T.A.L.K.E.R два Бродяга. Найдетальніший розбір трейлеру. Ми повертаємося в тінь Чорнобиля». Наполегливо рекомендую до перегляду, там цікаво. Ну що ж, сталкери, завтра очікуємо дебютний трейлер по G T A шість, який відбудеться о шістнадцятій нуль нуль, тож о п'ятнадцятій тридцять почну стрімити, хочу зустріти це диво з вами, тому приходьте, до завтра.